Всім привіт! І сьогодні розглянемо біткойн і індекси страху і жадності, зруйновані монетодні, біткойн реалізована ціна і ставка Федерального резервного банку Сполучених Штатів і баланс Федерального резервного банку Сполучених Штатів. І так, спочатку поговоримо про індекс страху жадності. І як бачимо, осінню біткойн досягнув вершини сто двадцять шість тисяч, але індекс страху жадності не був в зоні жадності або ейфорії. І такий показник індексу страху жадності подібний до вершини по біткойну всередині дев'ятнадцятого року, коли біткойн досягнув тринадцять тисяч доларів. Тоді індекс дійшов до значення дев'яносто два, але все рівно ненадовго, і там не було такої ейфорії, як на звичайних вершинах ринку. Після чого до кінця дев'ятнадцятого року була криза, і біткойн відкочувався до червоної зони, зони страху. Тому, як і в дев'ятнадцятому році, можемо бачити серйозний відкат ціни. По зруйнованих монетах днях ми бачимо, що минулого тижня якийсь старий гаманець продав дуже багато монет, і цей показник досягнув рівня сто п'ять мільйонів, що є більшим показником, ніж за всю історію біткойна. Тобто якийсь дуже старий кошельок продав, вивів на біржі багато монет. Можливо, він вже на біржі їх продав, а можливо, буде поступово продавати, розподіляти, і це ще вплине на ціну з часом. Наступний показник – це реалізована ціна біткойна. І коли біткойн падав до неї, він часто знаходив дно і відбивався, і починав свій цикл, новий цикл росту. А реалізована ціна зараз знаходиться на рівні п'ятдесят п'ять тисяч. Дельта ціна на рівні сорок шість тисяч, яка виступала колись абсолютним мінімумом в попередніх циклах. Тобто, якщо зараз дійсно почався великий ведмежий ринок, то ціна може дойти до тих двох зон. А тепер порівняємо ціну біткойна і ставку Федерального резервного банку Сполучених Штатів і їхній баланс, гроші на балансі.
Як я вже порівнював до кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого року, коли синя лінія, процентна ставка знижувалася. При першому зниженні <clears throat> біткойн тут знижувався, а у нас біткойн при першому зниженні процентної ставки в двадцять четвертому році біткойн все ще ріс, тому що економіка все ще була сильна і все росло. Потім процентну ставку зупинили на рівні чотири і три, і біткойн продовжував ріст, тому що економіка все ще була сильна. І так було в кінці дев'ятнадцятого року. Зупинили процентну ставку, і біткойн також підріс трошки. Але потім на початку двадцятого року почалася криза, процентну ставку швидко опустили, і синя лінія баланс Федерального резервного банку почали швидко збільшувати. Це вже було ознакою сильної кризи і того, що Федеральний резервний банк буде всіма силами стимулювати економіку. Поки що ми такого не бачимо. Баланс Федерального резервного банку все ще зменшується, вони ще виймають гроші з економіки, звужують, стискають економіку. Процентна ставка вже почала знову падати. Її вже опустила до три двадцять п'ять процента. Як ми бачимо, біткойн останні місяці падає, тому що економіка вже досить ослабла, а зниження процентної ставки ще недостатньо, щоб її стимулювати. І тому ми поки що будемо бачити зниження процентної ставки, і поки вона не дойде до якихось мінімальних значень, біткойн може падати. І поки баланс Федерального резервного банку, зелена лінія, не почне збільшуватися, не почнуть друкувати гроші, вливати нові гроші в економіку, ми також можемо бачити зниження всіх акцій і біткойну. Як ми бачимо, в кінці дев'ятнадцятого року від початку вливання нових грошей, стимулювання економіки грошима пройшло сто вісімдесят вісім днів. Тому, коли ми побачимо збільшення балансу Федерального резервного банку, ми можемо також відрахувати сто вісімдесят вісім днів, поки почнеться ріст біткойну. А локально, якщо вважати, що біткойн все ще буде падати, то найкращою зоною для того, щоб відкривати ставки на продаж біткойна, буде зона від дев'яноста шести до дев'яноста восьми тисяч доларів. А хто хоче заробляти зі мною як на рості, так і на падінні, можете зареєструватися на біржі Bingx, яка є одною з найбільших бірж, і я торгую на ній вже більше двох років. І новим користувачам вона дає більше ніж п'ять тисяч доларів бонусу. При реєстрації ви получите від десяти до тридцяти доларів, після підтвердження особи отримаєте від п'яти до п'ятисот доларів, перший депозит до п'ятисот доларів і при першій угоді до п'ятисот доларів.
А також після депозиту і першої торгівлі можна отримати від десяти до чотирьох тисяч бонусів. А також кожен день є якісь акції і бонуси, в яких можна реєструватися і отримувати додаткові бонуси. На ті бонуси можна торгувати, а прибуток вже виводити на свій кошельок. Тому реєструємося, час обмежений для тих бонусів. І хто хоче не пропускати моїх сигналів на угоди на ріст і на падіння, підписуйтеся на мій телеграм-канал, який є в описі цього відео.